Дякую, група прославлення. Ще раз вітаю вас, дорогі друзі, дорогі наші гості. Дуже приємно сьогодні бачити наших близьких друзів, близьких гостей в нашому служінні. Перед тим, як ми почнемо, перед тим, як ми будемо молитися, я хочу прочитати з першого післання, з післання до Колосян, 3 розділ, 17 вірш. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Друзі, сьогодні у нас особливий день. Особливий день – це день, коли ми разом з вами, як церква, як сім'я, ми будемо дякувати Господу за всі ті діла, які Він робить в житті кожного з нас. І я думаю, що ви розумієте, нам є за що дякувати. Ми будемо дякувати за те, над чим ми дуже часто не трудилися, але ми це маємо. Ми будемо дякувати за те, що, може, не завжди ми заслуговуємо, але все рівно Господь нас благословляє. Ми будемо дякувати за те, що у Господа до нас особлива милість. Я маю на увазі до всіх тих, хто живе в Америці. Ми будемо дякувати за те, що Господь дав нам право не тільки називатися, але і бути дітьми Його. І дуже багато речей, за які ми сьогодні будемо дякувати, на жаль, немає часу перераховувати все те, що Господь зробив для нас. І в Старому Заповіті, коли Бог він навчав через Мойсея свій ізраїльський народ, він давав людям такі заповіді. Він не раз наголошував, що коли ти війдеш в землю, яку я тобі даю, коли тобі буде добре, Бог каже, не забувай. Пам'ятай, що це я тобі дав, що це я тебе туди привів. Щоб ти не подумав, що це я своїми силами, своїми знаннями прийшов туди. Бог каже, пам'ятай про це. Іншими словами, Бог вчить ізраїльський народ бути вдячними, дякувати за всі ті милості, які Бог дав їм. В Новому заповіті апостол Павло трошки розширяє цю заповідь. Він пише до Солунян і каже, дякуйте не тільки тоді, коли вам добре, коли у вас все гаразд, у вас благословіння. Але дякуйте при всіх обставинах, навіть тоді, коли вам не завжди приємно, не завжди радісно на серці. Апостол Павло вчить, дякуйте, тому що така є воля Божа. Бо саме так Бог хоче, щоб ми жили в Ісусі Христі, каже Біблія. Бог хоче, щоб наші серця були вдячними. Біблія дає нам характеристику, які будуть люди перед приходом Ісуса Христа. І от одна з ознак кінця світу є те, що люди будуть невдячні. Люди будуть незадоволені, люди будуть роптати, люди не будуть вдячні, каже Біблія. І якщо ми називаємо себе християнами, то ми повинні відрізнятися від людей, які живуть без Бога, саме тим, що ми маємо вдячні серця. І це не просто коли ми ввічливі, коли ми кожного разу, коли нам зроблять якусь добру послугу, ми кажемо дякую.
Бути вдячним – це стан нашого серця. Це те, до чого нас закликає Біблія, це те, що ми повинні розвивати, це те, що ми повинні вчитися. Мені дуже подобається, що коли Бог говорить про наші з ним відношення, то про наші з ним стосунки, Він каже, що не тоді, коли ти зайдеш в свою кімнату, покажи, як ти мене любиш. Не тоді, коли ти сам на сам, покажи, як ти вмієш мене прославляти, як ти вмієш мені служити. Говорячи про наші стосунки, Бог трансформує їх на людей. Бог каже, якщо ти мене любиш, покажи, як ти любиш свого ближнього. І можна сказати, а до чого тут ближній? Господь, я тебе люблю, у нас з тобою стосунки. Бог каже, ні, якщо ти мене любиш, покажи, як ти любиш свого ближнього. Якщо ти хочеш послужити мені, послужи одному з цих малих, тому що те, що ти зробиш йому, це ти робиш особисто мені, каже Біблія. Якщо ти хочеш від мене милості, покажи, як ти вмієш проявляти милість до свого ближнього, каже Бог. І тоді я дам тобі милість. Якщо ти хочеш від мене благословіння, покажи, як ти вмієш благословляти свого ближнього. І так само, коли ми говоримо про те, що ми хочемо бути вдячними Богу, ми повинні мати вдячне серце. А як це навчитися? Ми повинні бути вдячні тим людям, які оточують нас, тим людям, які навколо нас. Дуже багато речей в нашому житті, які ми сприймаємо так, як належне. І ми думаємо, а чому я маю за це дякувати? Ми вчора з пастором Вадимом говорили багато, що ми навіть не задумуємося, що ми ходимо своїми ногами, ми не дякуємо за це. Що ми можемо бачити, що ми маємо достаток. Дуже багато речей, які ми просто не помічаємо, які є навколо нас. Ми ніколи не дякуємо нашим батькам, що вони дали нам життя, наприклад. Навпаки, я чув такі фрази, що «а на що ти мені народив? Це ви хотіли мене народити». Ми мало дякуємо нашим друзям, які просто поруч з нами, які підтримують нас, які допомагають нам. Дуже багато речей, які я маю, за які я ніколи нікому не дякував. Хочу привести один приклад. В нашій церкві є музичне служіння музичної групи. Сергій відповідає за це служіння. Ось. І подумайте про себе, скільки раз ми дякували особисто не за те, що вони гарно заспівали, а саме за це служіння. Може, не всі знають, але я хочу сказати, що кожен вівторок ми збираємося і плануємо, що буде в неділю на зібранні. Кожен четвер група прославлення збирається, щоб тут мати співанку. Кожну неділю вони приходять сюди раніше, щоб мати репетицію. І я не кажу, що треба підготувати пісні, я не кажу, що, може, хтось не прийшов на співку, а може, хтось прийшов і не вивчив слова, чи там мікрофон не працює, і багато іншого. Подумайте, скільки раз я дякував за це служіння.
Чи я дякував колись Тетяні, яка відпускає свого чоловіка і служити тут? Тому що, щоб тут був гарний спів, хтось має взяти час від сім'ї, від дітей і прийти сюди і робити це служіння. Чи дякували ми дружині Сергія за те, що вона ділиться ним з нашою церквою? Чи колись я підходив до Марійки чи до Наталі і казав: дякую, що ви відпускаєте своїх чоловіків, щоб вони робили це служіння в церкві? Я в п'ятницю проїжджав мимо церкви, я заїхав, бо тут хлопці працювали, вони робили це, щоб було місце для вогню. І я кажу: хлопці, а що у вас нема в п'ятницю роботи? Вони кажуть, ми лишили роботу для того, щоб молодь могла в суботу прийти, зібратися і мати тут гарне спілкування. І вчора десь чоловік 50 тут було молоді, вони тут мали молодіжне спілкування. І, напевно, ніхто навіть не подумав, що хтось пропустив роботу, щоб вони мали цей гарний вогонь. Друзі, вдячне серце, воно не може бути байдужим. Воно повинно помічати ті всі речі, які навколо нас, і дякувати за це. В першу чергу Богу, і так само ми повинні дякувати людям. Тому що подяка, вона має величезну силу. Подяка, вона може або підняти наше служіння, або підбадьорити людину, або навпаки, вона може просто вбити людину, і служіння зупиниться. І от моє переконання в тому, що ми ніколи не зможемо по-справжньому бути вдячними Богу, якщо ми не навчимося бути вдячними людям або тим речам, які навколо нас, які нас оточують. Якщо ми не будемо помічати ці речі. Якщо ми не будемо вдячні нашим батькам, нашим дружинам чи чоловікам, якщо ми не будемо вдячними вчителям в нашій школі, людям, які з нами працюють, які дають нам роботу, тому, хто просто замітає наші вулиці і приходить і забирає наше сміття. А для цього ми повинні мати оце вдячне серце. Для цього ми повинні бути уважними один до одного. Для цього ми повинні бути уважними до Духа Святого, який говорить через своє святе письмо, якими ми повинні бути. І насправді навколо нас набагато більше речей, за які ми можемо дякувати, ніж ті речі, які ми можемо критикувати. І навіть тоді, коли в наше життя приходять якісь труднощі, якісь переживання, навіть тоді, коли нам не дуже весело, не дуже радісно, Біблія каже, що і тоді дякуйте, тому що така є воля Божа, це укріпляє нас, це робить нашу віру сильною, сильнішою, це зміцняє нас. І останнє, що я хочу сказати перед тим, як ми помолимося, перед нашою молитвою, що всі ми з вами знаємо, що наш Бог, Він є незалежний, Він самодостатній і від нас нічого не залежить. І наша вдячність чи наша невдячність, навпаки, вона ніколи не змінить незмінну природу Бога. Тому що Бог все рівно посилає дощ і тим людям, які дякують, і тим людям, які не дякують. Тому що Бог добрий, Бог милостивий.
Але якщо я вдячний, якщо моє серце вдячне, це те, що зможе змінити мене. Це те, що робить мене не просто споживачем Божих благословінь, Божих благ, а виконавцем Його святої волі, тому що Він так хоче, щоб ми були вдячні. Тому що Його воля, щоб ми за все дякували, і ми отримаємо за це благословіння. І перед нами оці три символи, за які ми хочемо сьогодні по-особливому подякувати. Це хліб, це вода і це Святе Письмо. І це ті речі, без яких людина не може існувати на цій землі. Ми знаємо, що для того, щоб людина жила, вона повинна мати хліб. Для того, щоб не померти з спраги, ми повинні пити воду. І так само Слово Боже, воно потрібно, щоб не загинула наша душа. І коли ми зараз будемо молитися за хліб і воду, за ці символи достатку, я просто хочу, щоб ми подумали, що 2/3 населення, 2/3 людей, які працюють на планеті Земля, це тільки ті, які працюють, сьогодні заробляють менше, ніж $1 в день. Уявіть собі чоловіка, який приносить $1 і годує свою сім'ю. Порівняйте з тим, що ми маємо сьогодні тут в Америці, і подякуйте за це Богу. Довгі роки наша країна, Сполучені Штати, вони вважаються одною з найкращих країн для проживання. І мільярди людей хотіли би тут жити. Але Господь дав нам право жити тут. Подумайте про це, подякуйте за це Богу. Що ми маємо дуже багато речей, дуже багато благословіння в цій країні. Коли ми будемо молитися за Слово Боже, я хочу, щоб ми подякували за те, що Бог створив тут, в місті Атланта, свою українську церкву. Що Бог дав нам своє живе Слово. Що ми всі разом можемо збиратися, можемо молитися, можемо поклонятися разом, вивчати Біблію. Ми можемо це робити разом з нашим українським народом на нашій мові. І це величезне благословіння сьогодні мати свободу в слові. Збиратися, вивчати, молитися, проповідувати своєю рідною мовою. І також, коли ми будемо дякувати, я хочу, щоб ми подякували за нашу країну, яка вже третій рік війни, і, слава Богу, вона не зламалася, вона стоїть, і я вірю, що Господь з нами. Я хочу подякувати, що церква в Україні росте, що в церкву приходять люди, приймають хрещення. У нас в цей четвер була гарна зустріч з капіланом, головним капіланом України, який давав свідчення, що церква росте, що люди, невіруючі, приходять в церкву, каються і приймають хрещення. І він дякував, що наша церква бере в цьому участь. Завдяки церквам в Америці, які допомагають, сьогодні церква в Україні росте. Слава Богу, я хочу за це подякувати. Я запрошую наших діаконів, і я запрошую, щоб церква піднялася на ноги. І ми звершимо разом з вами молитву спочатку за воду, потім за хліб, і я помолюся за Слово Боже.
Господь, наш Бог, ми сьогодні прийшли на це місце святе Твоє, Господи, щоб поклонитися Тобі і воздати Тобі славу, Господь, за те, що Ти турбуєшся про наше життя. І ми сьогодні, от в моїх руках, Господи, я тримаю цю воду, без якої ми не можемо обійтися кожного дня. Ми, Господи, потребуємо її вживати кожен день. Бо якби не було води, ми би вмерли, Господь. Якби не було б цієї води фізичної, ми б не мали продуктів на наших столах. Не росла би, Господи, овочі, фрукти б не росли б. Та навіть не була б зеленої трава. Господь, ми Тобі дякуємо за цю фізичну воду, яка, Господи, дає життя і дає життя для нашого фізичного життя, Господи, на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти посилаєш воду з неба і посилаєш воду з землі, Господь, щоб зрощувати, Господи, поля, де трудяться люди, Господи, де вирощують продукцію, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти потурбувався за це. І я дякую Тобі, Господь, за те, що ця вода сьогодні нам показує те, що Ти є вода жива, що Ісус Христос є живою водою. І де говориться в Слові Твоєму, каже Слово Твоє, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. І ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти є вода жива, і що ми сьогодні прийшли до Тебе і поклонитися, і що ми любимо Тебе, і що Ти наповняєш нас. І даруй, Господь, щоб з нашого життя текла та жива вода, яка приносить життя в цей світ. Тобі слава за все. Амінь.
Амінь.
Подяка Тобі, Господь, Батько наш Небесний, подяка Тобі за хліб наш щоденний, Господь, що ми маємо достаток, Господи, в нашому житті, Господи, і ми дуже багаті, бо маємо хліб, Господи, на наше щоденне проживання, Господь. Дякую Тобі, Господи, що Ти створив це зерно, Господь. Дякую Тобі за руки, які посадили його, Господи. Дякую Тобі, що Ти давав дощ, сонце, Господи, щоб це зерно проросло і дало плід свій, Господи. Також дякую Тобі за руки, які зібрали цей плід, Господь, і зробили з нього смачний хліб, Господи. Дякую Тобі, що маємо його різних видів, Господи, різних смаків, Боже. Подякую Тобі, Господь. Хліб – це як слово Твоє, Господи. Хто вживає його, то буде жити, Господь. Дякую Тобі, Господь. Благослови нас сьогодні, і Тобі слава нехай буде. Амінь.
Амінь. Дорогий наш Господь, Батько наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти Бог добрий, милостивий, люблячий Господь. І ми дуже дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зібрав нас сьогодні в своєму домі. Господь, наші серця вдячні Тобі, і тому ми хочемо молитися, Господь, прославляти Тебе. Ми хочемо дякувати за милості, які ми маємо, особливо тут, в цій країні, де свобода, де мир, Господь, де ми маємо достаток, Господь, в усьому. Господь, Дякуємо Тобі дуже за нашу церкву, яку Ти створив в Атланті, Господь, де ми, як українці, можемо мати спілкування, Господь, на рідній мові, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твоє святе Слово, яке Ти залишив нам, Господь, щоб ми читали, щоб ми зростали духовно, Господь. Я дякую Тобі за ті служіння, які є в нашій церкві, за людей, які приходять до нас, Господь, за наших діток, Господь. Дякуємо Тобі, що Твоя рука разом з нами, Господь, що Ти милуєш нас і продовжуєш благословляти, Господь. Прийми все це, Господь, як жертву подяки в цей час, Господь, від кожного, хто прийшов на це місце. Благослови нас, благослови наш народ, Господь, який потерпає, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти храниш нашу Україну, Господь. Не дивлячись на ті всі прогнози, 3 дні, Господь, сьогодні 3 роки Ти вже оберігаєш нас. Ми просимо, Господь, поможи, щоб ця війна скінчилася, щоб народ, Господь, примирився з Тобою, щоб народ прославив Твоє святе ім'я. Просимо це все в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Благослови нас надалі і за все. Дякуємо Тобі, наш Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорога церква, займайте місця, ми будемо продовжувати наше служіння.